Читання, уроки п'ятнадцять шістнадцять, частина один. Тема «Український байкар». Мандрівний філософ Григорій Сковорода. Байка «Зозуля та дрізд». Відкрийте сторінку чотирнадцяту у підручнику. Прочитайте, як описав Григорія Сковороду один з його учнів Михайло Ковалинський. Завжди веселий, бадьорий, рухливий, усім задоволений, добродушний, охочий до слова, шанобливий до всякого стану людей, утішав печальних, відвідував хворих, ділив останнє з неімущими, мав побожність без марновірства, ученість без зазнайства, поводження без лестощів. Чим зацікавив вас опис? Дуже добре. Перегляньте уривок фільму про письменника та скажіть, що вам стало відомо про Григорія Сковороду.
Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа вісімнадцятого століття, просвітителя, письменника, педагога, музиканта та співака Григорія Савича Сковороди. Народився він двадцять другого листопада тисяча сімсот двадцять другого року в сотенному містечку Чорнухи Лубенського полку в небагатій козацькій родині. У шістнадцять років Сковорода вступив до Києво-Могилянської академії, де закінчив класи піїтики, філософії, риторики і богослов'я. Опанував старо- та новогрецьку, латинську, німецьку, польську мови. З тисяча сімсот сорок другого по тисяча сімсот сорок четвертий рік завдяки чудовому голосу і музичним здібностям Григорій перебував у складі придворної капели в Санкт-Петербурзі. В угорське місто Токай вирушала комісія на чолі з генералом Вишневським. Молоду людину, яка добре знала іноземні мови, церковні звичаї, мала музичні здібності, ввели до складу цієї комісії. За кордоном у Григорія з'явилась можливість спілкуватися з ученими Австрії, Угорщини, Словаччини. Повернувшись з-за кордону, Сковорода викладав поетику у Переяславській семінарії. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому – тисяча сімсот шістдесят дев'ятому роках Сковорода викладав поетику в Харківському гуманітарному колегіумі. Але через відмову постригтися в ченці, а потім отримати високий церковний сан, його звільнили. Відтоді він припинив викладацьку та будь-яку службову діяльність, подорожував Україною, пишучи свої перші філософські твори. Він рішуче відмовлявся від будь-яких запрошень на церковні або світські посади. Навіть Катерині Другій не вдалося заманити його до царського двору.
Я не покину батьківщини, мені моя сопілка і вівця дорожча царського вінця, гордо заявив він. Мислитель підняв голос протесту проти царів, духовних і світських феодалів. У творах «Всякому городу нрав і права», «Сон», «Розмова п'яти подорожніх про справжнє щастя» він яскраво змальовує їхній паразитичний спосіб життя. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь. Совість, як чистий кришталь, стала наріжним каменем морально-етичних поглядів Сковороди, що відображені в його теорії сродності або спорідненої праці. Сенс її в тому, що кожна людина повинна працювати, використовуючи природний хист до певного виду занять. Якщо кожен буде так чинити, зазначав філософ, то суспільство працюватиме як годинник, коліщата якого обертаються в різні боки, але забезпечують його нормальний хід. Понад чверть століття, аж до самої смерті мандрував він містами і селами лівобережної України, проповідуючи свої ідеї. Одяг його був найпростіший, і на вигляд він нічим не відрізнявся від інших селян. Не вживав м'яса та риби, спав не більше чотирьох годин на добу, прокидався до схід сонця. Якщо дозволяла погода, завжди ходив пішки. Був повсякчас веселий, бадьорий, стриманий, усім задоволений, охочий до слова, шанобливий до людей будь-якого стану. Відвідував хворих, утішав сумних, ділив останнє з убогими, вибирав і любив друзів за їхнє серце, був побожним без марновірства, але в його торбі незмінно лежали розкішно видана Біблія і флейта з мундштуком зі слонової кістки. Врешті-решт почали даватися взнаки старість, хвороби, і ходити ставало дедалі важче. Останній притулок мандрівний філософ знайшов у селі Пан Іванівка, що під Харковом. Там він дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року і помер. Згідно із заповітом, Григорія Сковороду поховали на кладовищі на високому пагорбі біля гаю. На могилі встановили плиту з написом «Світ ловив мене, але не впіймав».
Що вам стало відомо про Григорія Сковороду?
Чудово! Григорія Сковороду вважають батьком української байки. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, мешкаючи в селі Бабаї під Харковом, він написав п'ятнадцять байок. В алегоричних творах байкар продовжує традиції Езопа. Байки Сковороди складаються з фабули, розвиток подій, і сили, мораль. Сила в багатьох його алегоричних творах за обсягом значно перевершує фабулу. У ній є міркування автора, прислів'я, вислови філософів. Байкар розкриває тему спорідненої праці, тобто праці за покликанням, за природними здібностями. Скажіть мені, будь ласка, що таке фабула? А що таке сила у байці? А що розкриває Григорій Сковорода у своїх байках? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви прочитаєте уривок байки Григорія Сковороди «Зозуля та дрізд». Спочатку перегляньте відеофрагмент. Яка пташка була у відеофрагменті? Так, це дрізд. Дрізд – невеликий співочий птах, що живе в лісах, гніздиться на деревах, кущах, землі. Споріднений – тут улюблений, те, що до душі. Гультяйство – неробство, ледерство. Їдучий – тут набридливий, надокучливий. Без ослаби означає без послаблення. Покликання означає схильність до певної справи, професії. Сократ – відомий давньогрецький філософ. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова з тлумачного словничка.
Чудово! Прочитайте уривок байки Григорія Сковороди «Зозуля та дрізд». Можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно або прочитайте разом із диктором.
Зозуля прилетіла до чорного дрозда. Чи тобі не нудно? Питає його. Що ти робиш? Співаю, відказує дрізд, хіба не чуєш? Я співаю частіше від тебе, проте однаково нудно. Та ти ж, пані, тільки те й робиш, що, підкинувши в чуже гніздо свої яйця, з місця на місце перелітаєш, співаєш, п'єш та їси, а я сам годую, бережу і вчу своїх дітей, а працю свою полегшую співом. Сила. Багато хто, занедбавши споріднену їм роботу, лише співають, п'ють та їдять. У сім гультяйстві вони терплять їдучішу нудьгу, ніж ті, хто працює без ослаби. Співати, пити, співати, пити та їсти не робота, а лише крихітний хвостик із головного, призначеного нам діла. А хто для того їсть, п'є та співає, щоб охочіше після відпочинку взятися до роботи, як до покликання свого, тому ніколи нудьгувати. Щодня він і працює, і відпочиває, і се про нього приказка: добрій людині щодня свято. Робота наша – джерело радості, і тепер можна зрозуміти Сократове слово. Дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я п'ю та їм для того, щоб жити.
Дайте відповіді на запитання. Чому зозулі було нудно? А що зазвичай робив чорний дрізд? А як дрізд ставився до співу? Чудово! Попрацюйте із наступним завданням. З'єднайте стрілочкою відповідні поняття за змістом байки. Неробство, споріднена праця – наша робота. Джерело радості, гультяйство, покликання. Отже, неробство. Так, це гультяйство, споріднена праця. Молодці, це покликання, наша робота, джерело радості, так. Попрацюйте із текстом байки. Прочитайте мораль та виділіть ключові фрази.
Скажіть, як ви розумієте вислів Сократа? Дехто живе для того, щоб їсти й пити, а я п'ю та їм для того, щоб жити. Чудово! Скажіть, будь ласка, у чому суть спорідненої праці? А у чому різниця між співом зозулі та дрозда? А хто з них виконує споріднену працю? Оберіть прислів'я, яке найточніше буде передавати силу байки «Зозуля та дрізд». У всякої пташки свої замашки, з праці радість, а з безділля смуток. Проте зозуля кує, що свого гнізда немає. Так, прислів'я, яке найточніше передає силу байки, з праці радість, а з безділля смуток. Подумайте, для чого людині потрібно їсти та пити, та напишіть одним реченням на сторінці шістнадцятій. Молодці! Хороша робота!